Я вважаю, що під час повномасштабного вторгнення дуже важливо, коли жінки-підприємці, вже які зареєстровані, або дівчата, які бажають зареєструватися і розпочати вести бізнес, важливо, коли вони мають змогу отримати інформацію, поділитися інформацією, навіть просто познайомитися, поспілкуватися з людьми, які мають і практичний досвід, мають знання, мають теорію, як це зробити. І саме головне – побачити, що це працює, да? Що є жінки, які розпочинали так само, як вони, колись з малого бізнесу, які досягали результатів, мали певні перешкоди, але вони все подолали і вони готові поділитися цим досвідом і працюючи, да, і при тому утримуючи сім'ї. Це дуже важливо, дуже корисно, коли люди можуть ділитися і отримувати таку інформацію.
Наразі ми з вами в Житомирі. У нас чудова атмосфера, наше гасло «Жінка може все». І ми сподіваємося, що та інформація, яку ми надамо дівчатам і хлопцям щодо розвитку свого бізнесу, щодо пошуку ресурсів, щодо синергії, в якій має працювати український бізнес в такі важкі для нього часи, надасть їм поштовх для подальшого розвитку.
Воркшоп «Жіноче лідерство та сімейний бізнес на Житомирщині» – це дуже потужний захід, який в майбутньому вплине на бізнес-середовище нашого регіону. Якщо хтось вже має свій бізнес або тільки планує цим зайнятися, це саме для вас. Можна прийти, отримати експертну інформацію і взяти участь у грантових програмах і змінити в своєму житті все. Тому я вважаю, що цей захід буде саме впливати на розвиток жіночого і сімейного бізнесу в нашому регіоні.
Це дуже важлива подія для Житомирщини і для всієї України. Наші воркшопи допомагають знаходити партнерів, натхнення, інформацію, закривати необхідні питання освітні, експертні. Тож завдяки цим воркшопам ми знаходимо нові можливості, яких дуже багато в нашій країні, всесвіті, бо у нас є партнери, які нас підтримують, у нас є фінансування, у нас є також можливості відкривати нові бізнеси, започатковувати сімейні. І ми тут заради того, щоб розвиватися самим і розвивати економіку нашої держави.
Мені надзвичайно сьогодні приємно брати сьогодні участь у воркшопі, присвяченому жіночому лідерству та сімейному бізнесу. Чесно кажучи, я давно спостерігала за цими воркшопами, які організовує Business Woman Club, і дуже тішуся, що сьогодні цей воркшоп відбувся саме у місті Житомирі. Тема надзвичайно актуальна, яку ми сьогодні піднімаємо. З власного досвіду скажу, що молодь, молоді підприємці мають велике бажання розвиватися, відновлювати країну, відкривати бізнес, але на сьогодні у них є брак інформації про доступні грантові програми, інформацію про доступ до цих програм.
Дуже цікаво, дуже корисно, дуже багато пізнавальної інформації. Цікаво послухати історії самих підприємців, ще й жінки, і вони розказують свої історії.